Що ти знімаєш?
Село. А?
Зараз міліцію визву, що блогер ти тут. Що ти знімаєш оце? Воно надо тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Давайте.
Що це тут за блогери тут порозходилися?
Що це тут за блогери порозходились? <laughs> Ой, вот хто коментарі погані пише під цих відео. Вот хто. Що це тут за блогери? Зараз в поліцію подзвоню, блін, це капець.
Блогери тут порозходилися.
Тож, друзі, село Лазі.
Не знімай, сука, бо я зараз зніму.
Добре, добре, тьотю, давайте.
От скажіть, яке діло цій цьоці взагалі до того, що цей хлопець, що цей пацик знімає? От скажіть, от яке їй діло до того, а? Ну от яке їй до того діло? Що він там собі на свій телефон іде і знімає і говорить? От завжди є такі цьоці, які завжди полізуть туди, куди їм лізти не потрібно. <laughs> В житті кожного з нас є такі цьоці, розумієте? Десь та, в когось та цьоця живе в сусідньому під'їзді, в когось та цьоця, я не знаю, ваша якась там родичка, чи ще хтось, або просто от на вулиці взагалі лева людина, ви йдете, і якась цьоця до вас пристане і почне оцю діч говорити. І типу, якби, що з тою цьоцею робити? Якби, і послати, знаєте, не хочеться. Але і не послати теж не можеш, ну, бо якого ти лізеш сюди до мене? Я що, до тебе лізу, що ти там собі знімаєш, не знімаєш? Яка тобі різниця, що я там роблю, а? Цьоці, якщо ви дивитесь на мене такі, ну перестаньте чіпатися до, до всіх підряд, а? Ну то займіться своїм життям. Вам що, скучно живеться чи що, я не розумію. Воно вам надо. Оце лізете постійно до всіх підряд, хто там, що там, що хто сказав, що хто зробив, а чо ти то знімаєш, а чо ти так, а чо ти сяк. Вам не пофіг. Вам не пофіг. Маєте там свого чоловіка, йдіть його колупайте. Чи ви вже, може, його доколупали, що його немає. І таке може бути, на жаль. І таке, на жаль, буває в таких цьоць дуже часто. <laughs> Так ви вже, знаєте, від свого чоловіка починаєте цеплятись просто до, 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 до всіх людей на вулиці. Ну для чого воно вам потрібно? Для чого воно вам потрібно, скажіть, будь ласка.
То така природа, то така натура, розумієте, що от не може по-іншому. Мусить прийти, щось сказати, щось ляпнути, спортити настрій людині. Ну не може вона по-іншому, ну не може, ну її от склад розуму не дозволяє, і воно в тій чи в іншій ситуації повести себе по-іншому. Все, вона мусить прийти тобі, спортити настрій, щось сказати <laughs> і піти. Або навіть не піти, а щоб ти зробив так, як вона каже. Обов'язково ти мусиш зробити так, як вона каже. Ти не можеш просто собі піти. А вона буде тебе, поки ти не зробиш то, що вона хоче. Розумієте? А ви уявіть собі з такими цьоцями жити в одній квартирі чи будинку, неважно. Ну, це ж просто твоє життя більше тобі не належить. Ну, тобі буде кожен день говорити, як ти маєш жити, що ти маєш їсти, пити. От бачите, як ми від гумористичного контенту м'яко чи переходимо в такі глибоко соціальні теми. Е? Тільки я таке вмію, знаєте, говорити про одне, а опинитись взагалі, це хід думок сумасшедший просто. І він просто постійно, а, цей хід думок в мене, як то, переходить в слова, в акустику, акустично, і ви це все чуєте. Це типу як, я думаю, я зразу говорю. Коротше, так от уявіть собі, ви з цією цьоцею живете. Ви ж не будете ні блогером, взагалі ніким не зможете стати, тому що вона буде приходити і казати, а нащо тобі це? А для чого тобі це? Ти так не роби. Ти зроби от так. Знайомо? Знайомо. І окей, якщо ти та, якщо та тьотя якась там сусідка, і ви її, знаєте, послали на три букви і, коротше, там все, свалила. А якщо це якась рідня, мама, бабуся, тоді біда. Ну, це по факту, тоді біда. Тоді от чого тікають з дому, їдуть кудись, тільки щоб вдома не бути, тому що це біда. Розумієте? Ну, просто життя нема. Нема життя. Не буде у вас життя з такими родичами, на жаль. Щось там, от ви можете цій тьоті щось е, доказати, от щось їй от, ну, сказати, от, наприклад. Давайте прослухаємо ще раз це відео.
А,
Що ти знімаєш?
Село! А?
Зараз міліцію визву, що блогер ти тут. Що ти знімаєш оце? Воно надо тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти
хто ти такий? Воно тут надо. Тобто вона вирішила, вона рішила, що тут надо, а що тут не надо. Хто ти такий? Я щас поліцію викличу. Зразу зашугує, маніпулює, розумієте? Ну там цілий набор. Як ви їй в даній ситуації поясните, що ви хочете собі щось зняти, що така професія в цілому світі існує, що це блогер, що типу, ну, типу, це нормально. Як?
такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Давайте.
Що це
Понятно, що приїде міліція, посміється, ну, ж не будуть вас заарештовувати за те, що ви там... Всі сучасні люди, молодь це все розуміє. В поліції зараз відносно молодь, і всі все розуміють. Але нерви ви собі вже з'їжте. А якщо це кожен день відбувається?
за блогери тут порозходилися?
Тож, друзі, село Лазі.
Не знімай, сука, бо я зараз зніму.
Добре, добре, цьоцю, давайте.
Розумієте, до чого я веду? Тобто, якщо ви з такою тьотєю живете під одним дахом, ну, ви будете кожен день тільки виконувати те, що на її думку потрібно робити. Там, я не знаю, сапати, щось біля хати робити, бо інакше немає смислу. Ти що, якийсь блогер? Що? Ти що? Якоюсь фігньою зайнявся. Займись вон серйозними якимись речами. Йди вон, коротше, по цей. Посапай огірочки. Я не хочу. Як це я не хочу? Ти що? І починає. Ту-ту-ту. Отак. Кап, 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 кап. Бачите, вже задовбало. Просто от оце, якщо я кажу кап. А прикиньте, як вона от зранку до вечора. Ну, то чекайте, то і залізо плавиться від такого, розумієте? Ну, блін, ну так воно ж є. Бо багато хто з вас прекрасно розуміє, про що я говорю. Багато хто з вас прекрасно розуміє, про що я говорю. Так що, якби, треба таких цьоць, знаєте, їх вже не перевиховуєш, тих цьоць. Все, це вже фініто ля комедія. З цими цьоцями вже все ясно. Вони будуть е, ламати, портити життя всім оточуючим, хто їх оточує. Ну, такий є вид людей, на жаль. Така природа людська. Зламати її, ну не зламати, поміняти її свідомість це вже неможливо. Все, вона тебе прокляне, пошле, ви чуєте, вона агресує вже, агресія є. Хоча цей хлопець абсолютно ні в чому, ну, взагалі не винен. Там, ну просто, але доказати щось там вже неможливо. Вот так вот. Вот так вот, ребята.
Тому ламається життя багатьох дітей. Ну, що просто заламують, заламують дітей, діти про щось мріють, ті мрії їм пояснюють, що це якась фігня, ти якусь фігню, фігню якусь собі думаєш, вон треба піти курей нагодувати, свиней. Хоча в цьому також нічого нема поганого. Треба і курей нагодувати, і свиней, хтось чиєсь покликання вести домогосподарство, сільське господарство. Хтось від цього кайфує, і це нормально також. А хтось кайфує, хтось хоче стати, наприклад, там, художником, блогером, от як цей хлопець. Так ви чули, що йому сказали? Що за блогер? Нащо нам тут ці блогери? Так що ваше життя, приймайте рішення самі в ньому, не давайте таким цьоцям приймати за вас рішення, ламати вас і все решта. Це психологічна ломка, це, ну, не кожен зможе витримати це. Я б так сказав, ніхто це не зможе витримати. Люди або ламаються, або просто тікають. Просто сперечатися з такою людиною, боротися, якось там щось доказувати, це просто, ну, це ти просто своє життя, свій час руйнуєш. Так що боріться, якщо ви вже попали в таку ситуацію, за своє майбутнє. Робіть так, як вважаєте за потрібне ви, а не хтось. І навіть якщо це ваша дуже рідна людина, мама, тато, будь-хто. Якщо ви вважаєте по-іншому, і ви вже дорослі, а не вам п'ять років, <laughs> то робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо це нікому не в ущерб і не ображає нікого. Все. От, е, крутий, бляха-муха, як я сказав, а? Блін, я навіть не знав, що я так вмію базарити. <laughs> Короче, слухайте, блін, я вообще...